Ваша дитина постійно сидить в інтернеті? Не можете відтягнути її від комп'ютера та телефона? Втомилися шукати актуальне зацікавлення для вашого підлітка? А що, якщо ми допоможемо спрямувати таланти вашої дитини в правильне русло? Допоможемо знайти себе в сфері інформаційних технологій та здобути професію майбутнього? ФАБРИКА ІТ. Комп'ютерні курси для дітей та дорослих у Винниках. Ми проводимо курси з таких напрямків: створення відеоігр, робототехніка, англійська розмовна мова, програмування, YouTube, створення та розвиток свого каналу, основи Photoshop, журналістика, блогерство, відеоанімація, створення мультфільмів, зйомка та монтаж відео, 3D-моделювання, школа раннього розвитку для дітей дошкільного віку, а також багато цікавих занять, пізнавальних майстер-класів та унікального досвіду. Заходьте, місто Винники, вулиця Винна Гора, 7. Дзвоніть 097 986 79 33. Шукайте в мережі фабрикаіт.com.ua та Facebook ФАБРИКА ІТ. Зроби свій перший крок в майбутнє.